Міністерство оборони Сполучених Штатів підтримує заяви американських союзників про наміри передати Україні танки західного зразка і очікує, що відповідні обговорення будуть тривати і далі. Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрик Райдер.
Должно прилететь по Лондону и Варшаве, коль скоро Великобритания и Польша поставляют танки. Не прилетает же.
Ширше кажучи, коли йдеться чи то про танки, чи протиповітряну оборону, чи про артилерію, все це ми продовжуємо ретельно обговорювати з нашими союзниками і партнерами. Як вам відомо, наступного тижня відбудеться засідання контактної групи питань оборони України. І я переконаний, що там це теж буде обговорюватись, зазначив він. На питання про позицію Пентагону щодо постачання Україні танків, Райдер зазначив, що в американському оборонному відомстві абсолютно підтримують усі наступальні засоби, які можуть надати Україні наші міжнародні союзники і партнери, зокрема західну бронетехніку, підкреслив він.
Щоб Україна могла звільнити Крим, міжнародні партнери мають надіслати їй наступальні види озброєнь, зокрема танки, авіацію та далекобійні ракети. На цьому наголосили експерти в ході дискусії аналітичного центру «Атлантична рада» у Вашингтоні. А українському уряду рекомендують заздалегідь підготувати план реінтеграції, адже процес повернення півострова, кажуть, може бути болючим, розповідає Ярина Матвійчук.
Питання Криму центральне у цій війні, вважає американський генерал у відставці Веслі Кларк, колишній верховний командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. На його думку, звільнити Крим можливо, але для цього З С У потребують наступальної зброї, зокрема танків і літаків-винищувачів.
Ukraine regain control of Crimea?
Чи Україна може відновити контроль над Кримом?
The answer is absolutely yes.
Абсолютно так. Чи вона має все, щоб це зробити?
Does it have what it needs to do that?
Поки немає.
But Ukraine needs offensive capabilities. This starts with winning the counterfire battle.
Україна потребує наступальних потужностей, і це починається із перемоги в контрнаступальній битві.
More artillery, longer range weapons, and greater command and control and intelligence support.
Більше артилерії, більше озброєння, яке стріляє на довшу відстань, кращий командний контроль та підтримка розвідки. Україна також потребує дронів, які літають на довгій відстані, як то Switchblade шістсот.
Also requires the long-range loitering drone like Switchblade six hundred.
Якщо ти переможеш контрнаступ, ти можеш тоді просуватися вперед.
And if you can win the counterfire battle, you can then advance.
А для цього необхідна не лише потужна та смілива піхота, яку Україна сформувала, але нам потрібні бронетехніка, самохідна артилерія, ударні гелікоптери та авіація.
And to advance, we need not only strong, courageous army that Ukraine has created, but we need armored vehicles, self-propelled artillery, attack helicopters, and aircraft.
Тож прийшов час, щоб Україна отримала доступ до західної авіації. Ми повинні надати їм еф шістнадцять, Атакамс та шістсот дрони. Час для України отримати танки М один Абрамс, Леопарди, Челенджери.
And so it's time for Ukraine to get access to Western aircraft.
І це все має супроводжуватися суттєвою системою обслуговування.
Лідерство країн полягає в тому, хто зможе першим проявити політичну волю. Зокрема, надіслати Україні танки, каже Дебра Кейган із трансатлантичної мережі лідерства.
Ramstein next week.
двадцятого січня буде засідання «Рамштайн». Там буде багато міністрів оборони. Це було б дуже корисно, важливо і розважливо, якби міністр оборони США Остін чітко сказав, що ми хочемо, щоб країни надіслали бойові танки в Україну. Ми хочемо, щоб країни прийняли той факт, що Україна потребує літаків для цієї війни. Ми маємо припинити ігри на тему відмовитись від Криму в обмін на мир. Треба, щоб США проявили сильнішу руку в жорстких рукавицях чи без щодо своїх союзників, щоб вони зрушили з місця і переходили до наступної фази.
Якщо Крим лишиться за Росією, це підштовхне Путіна до подальшої агресії, переконана експертка.
You should not be rewarding evil for
Не можна винагороджувати зло за погану поведінку.
Україна вже продемонструвала Заходу, що Кримом торгувати з Росією не буде, наголосив колишній міністр оборони України, а нині експерт Атлантичної ради Андрій Загороднюк. Він вважає, що Захід має чітко заявити, яким має бути формат української перемоги, і ця перемога повинна включати деокупацію Криму.
We do believe that Crimea is essential.
Ми в Україні вважаємо, що Крим важливий. Через Крим Путін проєктує свою силу на інші регіони. І фактор Чорного моря – це велике геополітичне питання. Ми повинні бути дуже чіткими в питанні формату цієї перемоги. Не можна дозволити Росії тримати Крим як постійну загрозу у Чорноморському регіоні. Якщо Росія має відповідати за свої дії, вона повинна бути відповідальна за все, не лише частково, щоб не було «ми звільнимо Україну, але не всю». Це була б помилкова стратегія.
Будем идти только вперед.
Загороднюк переконаний, що Путін не піде на жодні реальні переговори з Україною. Єдина причина, чому господар Кремля міг би погодитись на переговори – для затягування часу, каже екс-міністр оборони. Півострів можна звільнити лише військовим чином, переконаний Загороднюк.
We believe that uh, Russian forces will be...
Ми вважаємо, що російські війська будуть виснажені на той час, коли ми будемо йти на Крим. Їхні сили можливо обмежити і можливо нейтралізувати вплив Чорноморського флоту.
В Чорному морі дещо поменшало флагманів.
Експерти також рекомендують українському уряду вже працювати над програмою, як покроково повернути Крим під український контроль. Процес реінтеграції, кажуть, може бути нелегким.
Ukraine uh, government itself is going to
Український уряд, на мою думку, має скласти план деокупації Криму.
look, uh, Crimea's been ethnically cleansed.
Крим був етнічно вичищений. Населення, яке там жило у дві тисячі чотирнадцятому році, сьогодні вже там не живе.
So the inhabitants that were there in two thousand fourteen are not there.
Кримські татари були ізольовані і змушені були виїхати.
The Tatars have been isolated and out.
Туди прибуло багато росіян. Це типова поведінка Ер Еф. Так працює Росія.
Russians have moved in.
Має бути план з реінтеграції Криму до України.
This is typical of the way Russia works.
Експерти не взялися ставити прогнози, коли саме українські збройні сили будуть готові рухатися в напрямку Криму. Втім, раніше американський генерал у відставці Бен Годжес робив прогнози, що Крим можуть звільнити до кінця цього літа. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.
Заручитися підтримкою тих, хто не готовий був навіть чути про Україну, зібрати тисячі доларів на допомогу армії і пожертвувати кар'єрою заради внеску в перемогу. Це зробили українки з Аризони, які з початком повномасштабної війни присвячують підтримці батьківщини весь свій час. Вони заснували волонтерський рух «Кактус і Тризуб» і роблять усе, щоб у далекій Аризоні тема України лунала щодня. Як три українки змогли об'єднати довкола себе людей із інших країн та схилити на свій бік місцеву громаду, розповість Ірина Шинкаренко.
З кожною новою акцією «Кактус і тризуб» дедалі більше аризонців пізнають кольори та герб України.
Сьогодні ми стоїмо в Аризоні, у Фініксі, у США, з подякою до Збройних сил України.
Дякуємо Збройним силам України, вітаємо їх зі святом. Дякуємо нашим мужнім жінкам, дівчатам, хлопцям і мужчинам за наш захист. Ви наша опора, і ми вас дуже любимо і цінуємо.
Навіть із початком повномасштабної війни цікавість до українських проблем в Аризоні була незначною, поки група земляків, які давно мешкають у США, не почали гучно закликати до підтримки.
Після дев'яти місяців нашої організації функціонування в Аризоні, я думаю, всі знають про Україну.
Українка Олі Невінська мешкає у США понад десять років. До початку повномасштабної війни вона не мала друзів-земляків в Аризоні. Втім, після двадцять четвертого лютого українці швидко знайшли одне одного.
З Олею я познайомилась на Фейсбуці, чесно кажучи, ми якось пересікли лінії, е, шукаючи бронежилети.
Ми просто сказали: давай станемо на розі нашої одної з найбільших вулиць, а най, там, де багато трафіку, з українськими флагами.
На першу українську акцію у Фініксі прийшло лише близько сорока людей. Втім, українки не зупинялися, продовжували виходити на вулиці і заснували власний волонтерський рух.
Назва нашого волонтерського руху мала якесь співвідношення між Україною і саме Аризоною. Е, і я, я думаю, що ця назва саме «Кактус і тризуб» е, охоплює це співвідношення.
Розпочинати волонтерську роботу «Кактусу і тризубу» у штаті, де відносно небагато українців, було нелегко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.